Успіння Богородиці. Дорогі мої, суть християнського життя Божа Мати шукала не у словах, не у виступах чи промовах, а в самому житті. Вона своїм прикладом навчала людей християнству. Це, до речі, дуже дієвий і психологічно аргументований метод повчання. Можна мало говорити, а багато робити. Це особливо добре сприймають діти, благочестиві та праведні люди. Діва Марія старанно служила людям, особливо бідним. Вона завжди і словом, і ділом пособляла жебракам, прохачам. Вона доглядала хворих, допомагала сиротам і вдовам. Богородиця була малоговірлива. Вона була велика любителька читання. Правилом її було нікого не ображати, всім бажати і робити добро, шанувати старших, не заздрити, не хвалитися, бути в здоровому глузді. Вона ніколи навіть виразом обличчя не скривдила родичів, завжди погоджувалася з батьками. Вона ніколи не гордилася, завжди була скромною людиною, ніколи не сміялася слабшого, очі її завжди були добродушні, говорила розсудливо і нічого необачного, нічого непристойного не казала. Рухи її були виважені, пристойні, скромні, хода тиха, голос рівний. Її тілесний вигляд був виразом душі і віддзеркаленням чистоти. В ній з'єднувалося єство ангельське з людським. Дуже багато часу віддавала Пресвята Діва Марія молитвам біля гробу Сина. І цьому треба вчитися всім нам. І не забувати своїх померлих, близьких, рідних родичів. Богородиця вчила людей жити на цьому світі з урахуванням їх буття, матеріальних і духовних цінностей. Своїм повчальним прикладом Божа Мати пробуджувала в людині совість, голос Бога. Пресвята Діва навчала кожну людину відкривати свою душу перед Богом, довіряти Йому тайни, каятися за гріхи, сподіватися на Його милість. Живучи в Єрусалимі, Божа Мати любила відвідувати ті місця, де часто бував Спаситель, де він народився, навчав, постраждав, помер, воскрес і вознісся на небо. Вона молилася на цих місцях, плакала, згадуючи про страждання свого Сина і Господа Бога нашого Ісуса Христа. Сама Мати Божа дуже рідко, а точніше майже ніколи, не виступала публічно перед народом. Але одного разу Богородиця намірилася відвідати Кіпр. Корабель переїхав Середземне море, і ось повинен був показатися острів.
Але раптово забушувало море, знеслася велика буря, і корабель став некерований. Вітер і хвилі занесли корабель в Егейське море. Блукаючи між островами, корабель зупинився у підніжжі Афонської гори. Богоматір вийшла на землю і побачила, що ця місцевість кишіла язичництвом. Раз від разу стовбичили ідоли. В центрі височив храм Аполлона, де здійснювали різні гадання, займалися магією, астрологією. Йдучи поміж людей, до Святої Богородиці почав сходитися народ запитувати, хто такий Христос, що Він приніс на землю. Тоді Богородиця довго розповідала людям про народження Ісуса, Його діяльність, страждання за людські гріхи, про Його розп'яття і смерть на хресті, про воскресіння і вознесіння на небо. Вона відкрила людям суть вчення Ісуса Христа, покаяння, прощення, любов до Бога і ближнього. Після такої ґрунтовної та чуттєвої проповіді Божої Матері звершилося надзвичайне чудо. Багато людей увірували в Ісуса і прийняли хрещення. Покидаючи підніжжя Афонської гори, Богородиця благословила нових оголошених християн і висловила таке пророцтво. Це місце хай буде вибором, даним мені від Сина і Бога мого. Хай буде благодать моя над людьми, що з вірою і благочестям живуть тут і дотримуються заповідей Сина і Бога мого. Вони будуть мати достаток і малою працею все необхідне для земного життя, та не зменшиться до них милість Сина мого. До кінця віку я буду заступницею місцю цьому і прохачем перед Богом моїм. Вся подальша історія Афона і до цього дня свідчить про божественну опіку до цього краю. Благодіянь Богородиці можна навести чимало. Під кінець свого життя Божа Мати всім своїм єством намагалася до неба. Вона часто молилася, щоб Христос скоріше взяв її до себе на небо. Одного разу під час молитви явився Богородиці на Оливній горі знову архангел Гавриїл і з радістю приніс їй Всевишнього благовість. Архангел сказав, що Богородиці залишилося перебувати на землі всього 3 дні, і Господь візьме її до себе. Вона з такою радістю прийняла це послання, тому що для неї не було більшого щастя, як вічно споглядати свого Божественного Сина. Архангел Гавриїл вручив Божій Матері райську фінікову гілку, яка випромінювала надзвичайно яскраве божественне світло вдень і вночі.
Про це явлення Архангела Гавриїла Богородиця розповіла апостолу Івану. Він перший дізнався про це від Богоматері. Треба відмітити, що Іван майже не розлучався з Божою Матір'ю, адже він під хрестом її прийняв за свою матір. Жінко, ось син твій, сину, ось мати твоя, звернувся Христос до Івана і до Богоматері. Потім Богородиця розказала про цю звістку від Архангела Гавриїла всім домашнім апостола Івана. Богородиця почала готуватися до своєї кончини. Вона почала прикрашати стіни й ложе своїх покоїв, кадити фіміам, запалювати свічки. Богоматір благала близьких не плакати за нею, а швидше радіти, тому що вона зустрінеться зі своїм сином і буде просити його направляти благі діла на людей, що живуть на землі, що вона і надалі буде відвідувати і оберігати бідних людей на землі. Святий Дух повідомив про це всім апостолам, що проповідали Слово Боже у різних країнах світу. Чудесним чином зібралися на похорон 11 апостолів. Крім Томи, зібралися й інші учні, щоб провести Богородицю в останню путь. Близько 70 найвідданіших проповідників вчення Христа прибули додому апостола Івана, де жила Богородиця. Біль охопив їх, коли вони дізналися, для чого Бог зібрав їх. Попрощатися з Богородицею, їх спільною матір'ю перед смертю. Але Божа Мати утішала їх, обіцяла, що не залишить їх, не залишить без опіки і всіх християн після своєї смерті. Потім Божа Мати всіх їх поблагословила. Один з днів серпня біля 3-ї години пополудні хвилини кончини незвичайне світло осяяло кімнату, де лежала Божа Матір. Стіни кімнати немов розсунулися, і над головами людей сам Ісус Христос з'явився в оточенні ангелів, архангелів, праведних душ, праотців, пророків, мучеників всіх небесних сил. Піднявшись із ложа, Богородиця вклонилася Сину своєму і Господу Богу та мовила: Звеличає душа моя Господа, і радується дух мій у Бозі спасі моїм у смиренні раби своєї. Хай мені буде за словами Твоїми. Споглядаючи на пресвітле обличчя Господа, найдорожчого Сина свого, без найменшого тілесного страждання, ніби солодко засипаючи, Богородиця передала йому в руки пресвітлу і пречисту душу свою. Господь прийняв її пречисту душу. Це був урочистий момент переходу Діви Марії від земного життя до вічного.
На землі здійснювалося поховання тіла Діви Марії. Святі Петро і Павло, Господній двоюрідний брат Яків і інші апостоли підняли на плечі оноші з тілом Марії і понесли його до Сіону через Єрусалим до Гетсиманського саду. Попереду святий Петро ніс райську фінікову гілку, яку вручив Марії архангел Гавриїл. Фінікова гілка сяяла небесним світлом. Над всією багатолюдною похоронною процесією і пречистим тілом Божої Матері раптово виник хмарний круг, подібний до пречудового вінка. Радісний спів небесних сил розлився у небі. Сяйво фінікової гілки і божественні піснеспіви супроводжували процесію до самого поховання. Під час поховання зчинилося багато чудес. Доторкаючись до одру Божої Матері, сліпі прозрівали, біси виганялися, всяка хвороба зцілялася у людей. Безліч люду супроводжувало пречисте тіло Богоматері. Однак невіруючим мешканцям Єрусалиму не подобалася велич похоронної процесії. Вони озлобилися почестями, які віддавали Матері Ісуса Христа. Про це все вони донесли юдейським властям. Юдейські священники і начальники видали наказ знищити всю ходу, а гріб з тілом Марії спалити. Вони намагалися розігнати цю святу процесію, але Господь невидимо охороняв їх. Відбулося чудо, сяючий небесний вінок, божественна сфера, як захисним ковпаком, прикрила всіх людей, що проводжали Богоматір в останню путь. Римські воїни, що налетіли розганяти процесію, чули кроки людей, що проводжали Матір Божу, чули спів пісень, але нікого не могли побачити. Вони натикалися один на одного, вони напорювалися на огорожі, вони наражалися на стіни будинків, відчували себе немов сліпі, ніщо не могло зашкодити урочистому похованню Пречистої Вседіви Марії. Один юдейський священник Афоній, у якого не засліпилися очі, таки підбіг і схопився за одр, на якому несли тіло Божої Матері, щоб перевернути його. Але невидимий ангел відрубав йому обидві руки, які відвалилися і впали на землю. Афоній, вражений таким страшним чудом, негайно покаявся, і апостол Петро тут же зцілив його.
Апостоли поховали пречисте тіло Божої Матері згідно з її бажанням у Гетсиманському саду, в печері, де спочивали тіла її родичів праведного Йосипа. Як бачимо, це не була смерть Святої Богородиці як така, це не була така смерть, як вона буває зі всіма іншими людьми, коли тіло хоронять землю, а душа відходить до Бога. Це, по суті, було успіння, Діва Марія заснула. Через 3 дні після поховання Божого гробу прибув в Єрусалим апостол Тома, який був відсутній на похорон. Він дуже засмутився, що не міг попрощатися з Божою Матір'ю. Він дуже жадав поклонитися її пречистому тілу. Апостоли зглянулися над ним. Вони пішли, щоб відвалити камінь від могильної печери, щоб дати Томі можливість попрощатися з тілом Божої Матері. Коли апостоли відкрили печеру, то побачили, що де лежало тіло Богоматері, лежало тільки покривало. Приголомшені апостоли повернулися всі разом в дім і молилися Богу, щоб він оповів їм, що сталося з тілом Божої Матері. Увечері 12 апостолів сіли за трапезу. Зазвичай вони залишили одне місце незайнятим. Це було місце Ісуса Христа. Там вони клали кусок хліба, щоб після трапези подякувати Богові, прославити ім'я Пресвятої Тройці. І цей шматочок хліба всі вони вкушали як дар Божий із благословенною молитвою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, допомагай нам. Звідси походить дуже коротка молитва: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, яку рекомендується багато разів повторяти при всякій скруті, раптових негараздах чи перед наглою смертю і неможливістю висповідатися. За трапезою апостоли тільки і говорили про чудне щезання тіла Богородиці. Коли трапеза була закінчена, всі стали і зазвичай підняли хліб, що був підкладений в честь Господа, спрямувавши очі вверх. Готовлячись до молитви, всі апостоли почули ангельський спів і побачили в повітрі Божу Матір у тілі, оточену ангелами у сяєві небесної слави. Божа Мати сказала апостолам: «Радійте, я з вами повсякчас і завжди буду молитися перед Богом». Апостоли в радості виголосили: «Пресвята Богородице, допомагай». Так Господь, дорогі мої, прославив свою матір. Він воскресив її, взяв до себе з пресвятим тілом її та поставив вище ангелів, херовимів і серафимів.
Пресвята Богородиця ще за земного життя і тепер є посередником між Богом і людьми. Про це добре віддзеркалено в молитві до Пресвятої Богородиці. Преславна Вседіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму Богові нашому, що спас задля Тебе душі наші. Цю молитву треба повторювати щодня під час інших щоденних молитов.
України ішла Божа мати, їй назустріч колосочки стали її вітати. Сонце сяяло яскраво, вітерець віяв, і раділо у цю мить серденько Марії. Сонце сяяло яскраво, вітерець віяв, і раділо у цю мить серденько Марії. Раптом хмари небо вкрили, громи, буря сильна, все навкруг мить почорніло, стала скрізь руїна. Всюди вибухи, снаряди, запах крові, диму, поле всіяне тілами, йдуть кроваві жнива. Всюди вибухи, снаряди, запах крові, диму, поле всіяне тілами, йдуть кроваві жнива. О Маріє, Мати Божа, змилуйся над нами, даруй волю Україні, звемо молитвами, прийми щире покаяння народу І веди нас, твоїх діток, до серденька Твого. Прийми щире покаяння народу цілого і веди нас, своїх діток, до серденька Твого. А ми будемо, царице, тебе величати і повіки Твого Сина будем прославляти. І заплакала Марія чорними сльозами, і промовила пречиста тихими словами. І заплакала Марія чорними сльозами, і промовила пречиста тихими словами. Діти мої, не покину вас тяжку годину, буду сина я благати за вас Україну. Тільки ви моліться щиро, не чиніть злого, захищайте лиш своє, не беріть чужого. Тільки ви моліться щиро і не чиніть злого, захищайте лиш своє, не беріть чужого. Засиніє мирне небо угорі над нами, заколоситься пшениця полями ланами, гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Вже до віку мир буде нам у нашій сторонці. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Вже до віку мир буде нам у нашій сторонці. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни, світлом науки знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости.